Так гріє. Так гріє, кохана, я вже не хворію. Тож завтра я зможу піти. Подалі, зустрінемося на вокзалі і поїдемо туди, де ти намалюєш квіти навколо слідів від куль на стіні. Послухай, я хочу ділити з тобою кожну хвилину в житті. Про те, що я завжди чув твій голос, ти не дізнаєшся ніколи. Гаразд, тікай, а я шукатиму нову. Весь час нехай не гріє. Я переживу. Так темно. Послухай, хіба я даремно підпилював грати весь рік? Крізь вікна я піду непомітно, не відчуваючи ніг. Та ти не пробачиш Богові жорстокість його дітей і... Поїзд поїде без нас, тож я не маю інших ідей, окрім як чекати. Я сам не свій від болю. Ти не дізнаєшся ніколи. Рідне слово. Із діамантом схоже кожне слово, що в нашу кров навіки увійшло. В нім праісторії пульсує джерело, що виграва на сонці веселково, в нім орів удача загадкова, в нім трипільське світиться теплом, і русичів сумління ніби скло, козацький гнів, що розривав закови, в нім Енеїди навіки розгін, і кобзаря пророчий дивозвін, в нім слава наша горда і нетлінна, що вічно сонце сяє нам згори. О, слово рідне, не згасай, гори, з тобою лиш постане Україна.